RZTK GaN Hub Wireless 65W – незамінний помічник в оселі чи офісі, з яким ви швидко зможете зарядити все, що потрібно. Універсальний мережевий подовжувач має 4 розетки, 2 USB-A порти та 3 USB-C з загальним виходом 65 Вт. Цього достатньо, щоб швидко зарядити ноутбуки, планшети, смартфони тощо. Потужність бездротового зарядного пристрою 15 Вт. Також є функція швидкої зарядки, технологія Quick Charge 3.0 та технологія Power Delivery, що дозволяє передавати більше енергії через USB кабель. Технологія PPS автоматично регулює напругу та струм для безпеки та довговічності ваших гаджетів. Завдяки технології GaN компактні розміри подовжувача ніяк не впливають на його потужність. Вона досить висока. Подовжувач захищений від короткого замикання, перенавантажень та стрибків напруги. RZTK GaN Hub Wireless 65W – це високоякісний мережевий подовжувач, з яким вам не доведеться довго чекати зарядки ваших пристроїв.